Навчальний рік закінчився. Близько 80% випускників шкіл орієнтуються на вищу освіту, вважаючи, що робітничі професії є непрестижними. Також випускники орієнтуються на розкручені, добре розрекламовані професії, ті, що у всіх на слуху. Більше того, почали говорити про перенасиченість ринку праці професії юриста. Чи так це? Дивіться далі. Леонід – випускник 2012 року. І незважаючи на те, що в суспільстві постійно звучить інформація про те, що юристів багато на ринку праці, він впевнений в своїх силах, адже велику увагу приділяв таким предметам, як історія і правознавство.
Хочу себя видеть учеником, ну, уже высших учебных заведений, а потом прокурором.
Звичайно, абітурієнти мріють про високу зарплату. Сьогодні близько 80 юристів, випускників Новокаховського гуманітарного інституту Університету України працюють в столиці, а це означає, що рівень їх зарплати в декілька разів вищий, ніж на регіональному ринку праці. Також юристи-випускники Новокаховського гуманітарного інституту в області працюють в міжконтинентальних компаніях. Їм пропонують і значно вищу зарплату, ніж в області. Окрім цього, отримують вони і цікавий компенсаційний пакет, а рівень зарплати може бути на рівні 15-20 тисяч гривень. Тож, незважаючи ні на що, попит на цю професію в нашій області значний, а висококласний спеціаліст завжди виграє конкурс на робоче місце.
Украина молодая европейская страна. И для ее развития дальнейшего, для процветания, конечно, нужны специалисты высокого класса, специалисты-юристы. Национальная экономика диктует спрос на юристов в двух векторах своей деятельности. Это рынок и государственное управление. Именно поэтому Новокаховский гуманитарный институт выбрал отрасль права как хозяйственно-административная деятельность для наполнения, как я сказала выше, двух векторов национальной экономики.
Високий рівень знань в інституті забезпечується поєднанням глибоких теоретичних і практичних знань, супроводженням і вивченням іноземної мови, доступом студентів до інтернету, сучасної бібліотеки, а ще спілкування зі столичними викладачами. Не випадково, що багато хто з держслужбовців намагається отримати другу юридичну освіту саме тут.
Дипломи, які я отримав освіту, це були ще в радянські часи, і вимоги, які надавалися тоді і які надаються зараз до людини, яка займається громадською роботою, політичною роботою, керівною роботою, то вже вимоги змінилися, і це вимоги часу, які вимагають і свого покращення освітнього рівня і розширення свого кругозору. Приміняються радянські закони дуже-дуже в виключених випадках. Тому я вже отримав в наш час, в часи самостійної України, юридичну освіту вже в нашому прекрасному гуманітарному інституті.
Випускники Новокаховського гуманітарного інституту працюють у всіх сферах економіки нашої області, в тому числі і в судоадміністративній системі.
Я могу сказать, что спустя вот годы больше 700 человек, выпускников юристов, у нас трудоустроены как на государственных должностях, причем, что касается Херсонской области, заполнены очень плотно ниши государственного управления, это исполнительная власть, это начальник юридического отдела, структуры БТИ и тому подобное. Практически нет ни одного государственного учреждения, в том числе и бюджетного, где бы не работали наши выпускники. И это есть все-таки серьезный показатель качества знаний наших выпускников. Потом рыночная экономика через крупные промышленные фирмы, которые являются, регион у нас достаточно богат, это и Таврия, это и Чумак и так далее. Естественно, на них тоже работают наши выпускники, возглавляют определенные структуры, как юридические, так и экономико-юридические и тому подобное.
Найбільш оплачувані юристи – це, за експертними дослідженнями, це ті, що працюють у сферах банківського і фінансового права та універсальні багатосекторні юристи з міжнародним досвідом, знанням англійської мови і науковим ступенем.
Наші студенти не бояться конкуренції на ринку праці. На сьогоднішній день на ринку праці наш вуз дає найкваліфікаційніші знання, які дадуть змогу працювати в будь-якому органі, в органах внутрішніх справ, прокуратури, судових органах, податкових органах тощо.
Серед викладачів Новокаховського гуманітарного інституту є чимало кандидатів юридичних наук, двоє з них готуються до захисту докторської дисертації, пишуть наукові роботи, тому студенти інституту мають доступ до високого рівня знань.
Задача любого вуза – заниматься научной работой. Этот юридический факультет был первым, который мы создали для того, чтобы строить институт. Конечно, он был и первым в создании научной мысли. Вот это вот монография. Это предтеча докторской диссертации. Написал наш молодой преподаватель. Кстати, он уже в 30 лет стал заслуженным юристом Украины. Ему сейчас 32, пошел 33 год. Он заслуженный юрист Украины, доцент, кандидат и так далее. Вот его монография. Эта монография сегодня пользуется очень заслуженным спросом на Петровском рынке, в интернете за ней гоняются, потому что здесь он собрал огромный материал, который, ну, очень интересует науковцев, я бы так сказал, да и любого образованного человека.
13 років тому було засновано Новокаховський гуманітарний інститут Університету Україна. І першою спеціальністю було правознавство. І кожен сьогодні випускник забезпечений робочим місцем. А це найкраща оцінка роботи викладачів.
Спустя годы мы понимаем, что как бы там ни стоял вопрос и информация такого плана, что рынок насыщен труда якобы выпускниками-юристами, я вам хочу сказать, что все наши выпускники, они практически в основном составе своем трудоустроены по специальности. И это важно.